Вітання, любі люди! Давайте сьогодні поговоримо про щастя. Ми всі його прагнемо, шукаємо, мріємо, але що, якщо воно вже тут? Що, якщо воно не в майбутньому, а в цій миті? А що, якщо воно з нами поруч вже сьогодні? У Міжнародний день щастя хочу запросити вас у внутрішню подорож, у подорож вашої душі, де ми разом пошукаємо і, може, навіть і знайдемо відповідь на питання, а що для вас щастя? Що таке щастя? Дослідники щастя говорять, що воно складається з трьох основних елементів. Перше – це гедонічне задоволення. Це ті радощі, які дають нам насолоду. Смачна кава вранці, теплі обійми, стосунки, любов, подорожі. Друге – це значущість. Це відчуття, коли твоє життя має сенс, коли ти знаєш, що те, що ти робиш, цінне. І третє – це внутрішня гармонія, це спокій, баланс, здатність проживати своє життя усвідомлено. Запитайте себе, коли востаннє ви відчували справжнє щастя? Хто був з вами поруч? Чи що ви робили? Також можете подумати, а що приносить вам задоволення прямо зараз? Ось якщо ви закриєте очі і пригадаєте минулий тиждень, чи були там у вас моменти щастя і задоволення? Які вони були? І чи відчуваєте ви, що ваше життя має сенс? Кажуть, що щастя взагалі у дрібницях. Це не обов'язково якісь великі звершення, це не завжди про досягнення якихось грандіозних, амбітних цілей. Насправді, це можуть бути просто миті, які ми помічаємо. Це дитячий сміх вашої дитини або, можливо, племінника. Це музика, що нагадує про особливий момент або піднімає вам настрій. Це запах землі після дощу, це красиве небо вранці, це приємна на дотик сукня, це вдала покупка, це люди, ті, які ви любите, коли вони з вами поруч. Можливо, щастя вже є у вашому житті, але ви не звикли його помічати. Зробіть експеримент. Сьогодні спробуйте віднайти 10 моментів радості, такі собі маленькі кусочки щастя, і зафіксуйте їх собі перед сном.
Є така історія справжнього щастя. Одна жінка, давайте назвемо її Іра. Вона пережила дуже важкі випробовування. І вона якось сказала мені: ти знаєш, я зрозуміла, що щастя – це не те, що приходить потім. Це можливість сьогодні обирати любов, вдячність, сонце і життя, попри все. Або Андрій, наприклад, який досяг великих успіхів в кар'єрі. Одного дня він сказав: я втомився бігти за успіхом. І тільки коли я навчився просто насолоджуватися прогулянкою парком, я зрозумів, що таке справжнє щастя. Це мій спокій і мій час. Запитайте себе, що вже є у вашому житті, за що ви можете бути вдячними. Чи не відкладаєте ви своє щастя на потім? Чи не зробили ви його дуже складним, ледь недосяжним? І як ви можете зробити себе щасливішим вже сьогодні, хоча б на 1%? Як створювати своє щастя? Є кілька простих рецептів. Давайте сьогодні не будемо говорити про складні. Перше – це практика вдячності. Кожен день записуйте собі або фіксуйте хоча б 3 речі, за які ви вдячні. Ця практика проста, про неї всі знають, але від того вона не втрачає своєї дієвості. Саме коли ми вдячні за те, що вже є, це нам дає відчуття радості і щастя, і збільшує кількість хорошого у житті. Друге – це миті радості. Привчайте себе помічати дрібниці, які роблять ваш день хорошим, приємним, радісним, щасливим. І додавайте таких дрібниць і відмічайте їх побільше і частіше. І третє – це життя відповідно до своїх цінностей. Що для вас дійсно важливе? Що для вас дійсно важливе? І коли ви знайдете відповідь на це запитання, живіть своє життя так, щоб кожен день, кожен тиждень ви робили щось для цього. Саме і це буде давати відчуття глибинного сенсу свого власного життя.
Щастя – це не пункт призначення, це дійсно подорож, яку ми робимо щодня, в залежності від того, що ми обираємо і як ми вирішуємо проживати своє життя. Щастя – це може бути дарувати щастя і якусь радість іншим. Щастя – це коли те, що ти думаєш, те, що ти говориш і те, що ти робиш, у гармонії. Щастя – це любити і цінувати своє життя, все, що в ньому було і що ще буде. А що для вас щастя? Все ж таки дуже схоже, що щастя – це не щось, що потрібно знайти. Це те, що можна створити вже сьогодні. Діліться в коментарях, що для вас щастя, що робить ваше життя хорошим саме зараз. І давайте разом будемо знаходити і створювати щастя та радість у кожному дні.